Всім привіт, мене звати v1lat, я зараз знаходжусь у Лос-Анджелесі, в Лос-Анджелес Convention Центрі, де щорічно, ви знаєте, проходить суперконференція під назвою Е три. Цього року вперше в своєму житті збулася моя дитяча мрія, і мені вдалося сюди потрапити. Конференція розпочалась буквально кілька годин тому, і, в принципі, дуже багато народу, не вдалося пограти у все, що я би хотів пограти, але, в принципі, маю я вже а, деякі, деякі спогади, а, які я обов'язково з собою привезу додому. А, вдалося трішечки пошпілити в Battlefield новий. А, ну, якщо не буде лагати, то може буде все добре. А також провів десь, певно, з півгодини за новим Dragon Age Inquisition. В принципі, якісніше гра видалася у хлопців, ніж перша і друга частина. Будемо надіятися, що а, з Dragon Age буде а, все краще і краще. В принципі, на стенди Sony та Microsoft прорватися не дуже так виходить, але в будь-якому випадку абсолютно все, що показали ці дві суперкомпанії, як завжди, а, я думаю, ви можете побачити по трейлерах, ну, звичайно, на PlayUA вони всі будуть, а, ви спокійно їх всі знайдете. Я на протязі цих двох днів, на протязі двох днів виставки буду старатися для вас, а, може, зробити кілька от таких от блогів та розказати взагалі про те, що тут, а, що тут робиться, скільки тут людей, які ігри більш за все а, люди грають, а, де стоять найбільші черги. На даний момент найбільші черги, що дуже дивно, а, стоять а, на стендах і ей, і якраз таки на їхні спортивні симулятори, тобто а, FIFA, ен бі ей, Madden, ви знаєте, як завжди, ен ха ел, який дуже вдався цього року. А, ну і взагалі а, також просто нереальна якась черга стоїть біля Oculus Rift. А, всі хочуть пошпілити в цьому нереальному шлемі, всі хочуть пограти а, в якісь ігри у віртуальній реальності. Я думаю, можливо, сьогодні під вечір я теж туди втраплю і якось а, вже а, з вечора або завтра вже під ранок видам трішечки побільше інформації на тему того, а, як це все-таки грати в ці нові ігри. Ну, взагалі, основний тренд, я думаю, ви знаєте, а, більше ремейків, більше а, повторів, більше приквелів, більше сіквелів. А, хочеться, звичайно, чогось веселого і дуже великий, а, дуже великий тут наплив людей також на гру Destiny, яка, ви знаєте, з'явиться в кінці року. А я поки що толком не пограв в неї і не було в мене можливості, можливо, ще трішки пошпілю, трішки пізніше. А, ну, а взагалі, якщо а, будуть у вас якісь там побажання чи якісь там, я не знаю, спеціальні а, вимоги, то пишіть, я не знаю, в коментарях, чи до цього відео, чи просто на сайті, і, може, щось особливе ви хочете, щоб я пограв та вам показав. А, і, звичайно, я постараюсь це зробити. А, вибачайте за якість відео. Однією рукою я тримаю свій iPad, і другою рукою я записую це відео. А це перший напівблог виїзний а, на українській мові Talking Head, а, спеціально для PlayUA точка net.